Причина номер 4 – страх. Страх впливає на наше тіло і зупиняє нас насправді від змін. Страхзмін може зберігатися в тілі як напруження. Десь комок, десь зжимає, десь щось. Насправді це природня наша реакція, яка живе в нашому тілі, пам'ять про цю реакцію, от скільки існує людство, стільки існує ця реакція тіла. Але ви вже, я думаю, за сьогодні зрозуміли, що через зв'язок, через комунікацію з тілом ми можемо перевчити тіло реагувати на якісь події, враховуючи те, що ми самі в себе встановлюємо як автопілот, ще раз, да, от той Бекемекс, самі встановлюємо в себе інструкцію по факту, як реагувати на щось. Реакція страх – це теж запрограмована реакція, яку ми з вами можемо насправді змінити. І що ми тут з вами робимо? Тут немає чарівної пігулки, тут немає якоїсь дуже лайтової техніки. Можна, звісно, під час кожного страху, який нас в чомусь зупиняє, зосередитися, подихати, згадати місце, де ми відчуваємо себе у безпеці. Дуже часто це місця з медитації, я думаю, це ви теж про це знаєте. І це може трошки допомогти тілу, да, занурення в місце, де мені безпечно, може дозволити тілу трошки попуститися і трошки відпустити напругу і налаштуватися на зміни. Але в цілому працюємо над страхом, відпускаємо блоки, дивимося, що конкретно з цим страхом, дивимося, що знадобиться для того, щоб пройти через цей страх. І теж я вам зараз скажу одну штуку, цікава точка зору, але іноді не потрібно занурюватися в причину страху. Іноді потрібно запитати, а що знадобиться для того, щоб мені легше пройти через цей страх. Чому? Люди, які займаються саморозвитком рік, 2, 3, 4, 5 і не бачать результатів. Коли ми з вами привчаємо теж свій розум, свою свідомість, насправді підсвідомість теж, працювати над собою, то ми привчаємо себе працювати над собою. Ми не привчаємо в цей момент себе бачити результати. Ми не привчаємо в цей момент себе активно діяти. Ми не привчаємо себе побачити, а як я тут можу реально вийти з цього швидше, легше і почати проявляти свої сторони, щоб більше заробляти, мати кайфові стосунки і ще щось.
Як вам така штука, що коли ми постійно працюємо над собою, ми встановлюємо автопілот, який вчить нас працювати над собою, а не отримувати гроші. Тому що ніколи не буває, що ми працюємо над собою і не бачимо результати. Завжди після роботи над собою ми маємо побачити результати. Ну так не буває. Якщо нема результатів, то треба дивитися, чому нема результатів і чому нам вигідно не бачити результати, чому ми себе привчаємо працювати над собою, а не створювати результати.